Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас versus направлена торгівля проти опціонних спредів. Порівняємо результативність, а також зрівняємо ризики. Ви можете поставити відео на паузу і ознайомитися з планом нашої розмови сьогоднішньої. І так, направлена торгівля — це класичний вид торгівлі, коли трейдер заробить лише у випадку зміни ціни в необхідну йому сторону. Розберемо приклад. Трейдер купив один біткоін на ф'ючерсному ринку або на спот ринку, взагалі різниці ніякої немає. Він зайняв направлену позицію, і він заробить лише у випадку зростання ціни. У всіх інших випадках він не заробить. Тому направлена торгівля — це той вид торгівлі, коли ви залежите від зміни ціни. Угу. Актуалізуємо трошки знання по опціонам. Опціон — це біржовий контракт. Для простоти сприйняття матеріалу ми опустимося на рівень дилетантів і будемо називати опціон ставка. Кажуть, як корабель <laughs> назвеш, так він і попливе. Ну, на щастя, в торгівлі це правило не так працює, тому сьогодні для нас опціон — це ставка. Є два види опціонів – put і call. Кожен із них можна як купувати, так і продавати. Call – це опціон, і це ставка на зростання ціни. Put опціон – це ставка на падіння ціни. Приклад. Якщо я купив call, то я зробив ставку на зростання активу. Але той, хто мені продав цю ставку, він тепер, по суті, зробив ставку на те, що актив не виросте. Правильно? Така ж сама історія з put-опціоном. Той, хто купує put-опціон, він робить ставку на падіння. Той, хто контрагент в цій операції, тобто продавець опціону, він приймає позицію. Тобто він вірить, ставить на те, що падіння не буде. Тут або ціна не виросте, або хоча б сильно не зміниться. От. Це ніби парі. Тобто ставлю сотню на те, що обіграю його в шахи. Це покупка опціону. А той, хто приймає цю ставку, це вже продавець опціону. Він приймає мою пропозицію, що не обіграю, він приймає, точніше, цю позицію, що я не обіграю, і він мій контрагент. Я надіюсь, поки що тут все логічно, все зрозуміло. Да? Окей, супер. Поїхали далі. Розберемо ситуацію. Якщо я роблю ставку на те, що інструмент виросте, да, виросте вище 30 тисяч, тобто я купую call опціон. І одночасно я приймаю чужу ставку на те, що ціна виросте вище 33 тисяч. Тобто я вже продаю call опціон. Я зацікавлений в тому, щоб ціна не виросла вище 33 тисяч. Таким чином, в мене формується лонг-позиція, але вона має обмеження, має take profit. Тобто я буду заробляти лише у випадку, якщо ціна активу буде вище 30, але не вище 33. Та й в принципі, якщо вона піде вище 33, то для мене нічого не зміниться особливо, тому що все, що вище від відмітки 33, я заробляю на своїй покупці call опціону, але втрачаю на продажі call опціону. Так? Тобто така локована позиція. Окей, супер. Давайте далі. Підсумок по опціонам. Покупка call опціону – це ставка на ріст. Угу. Продаж call опціону – це ставка на зниження. Тобто, по суті, це свого роду шорт-позиція на ринку. А покупка put – це ставка на падіння, продаж put – це ставка на зростання. І, по суті, це свого роду лонг. Ціна реалізації моєї ставки – це страйк. Тобто я ставлю на те, що ціна виросте вище 30 тисяч. От 30 тисяч – це мій страйк. Тільки вище 30 тисяч у мене почне працювати мій прогноз. Опціони мають свої ціни, мають свої специфікації, тобто в кожному опціоні є якась кількість базового активу. Кожен з опціонів має дату експірації, це день, коли він просто самознищиться. Окей. Ідемо далі. Припустимо, що у нас з'явилася торгова ідея. Байдуже на основі чого? Це свічки, хвилі, рівні, кластера, чи може якісь трикутники пробиваємо. Сьогодні нам без різниці. Для прикладу розглянемо кластерний графік. Да? Помічаємо, що багато якось зеленого вверху, це нам говорить про те, що більше покупок в ринку. Помічаємо також, що кумулятивна дельта по об'єму змінила свій колір, по суті, да? Тобто стали набагато більше купувати по ринку, маркет-ордерами. Відповідно, у нас іде реалізація ринкового попиту, але це не призводить до того, що ціна росте. Відповідно, лімітний супротив досить сильний. Окей. Далі дивимося в стакан для того, щоб проаналізувати приблизно, де тут основний лімітний супротив і основна лімітна підтримка. Лімітний супротив такий більш суттєвий починається з відмітки там 29 200, да, бачимо тут скупчення ордерів, а лімітна підтримка знаходиться в районі відмітки 25 і нижче. Тут основний такий об'єм на покупку. Цих два об'єми я не беру до уваги, це маркетмейкер, який просто підтримує ліквідність в стакані. Ці об'єми дуже швидко з ринку підуть в будь-який момент.
Окей, значить, формуємо шорт-ідею. У нас відбувається реалізація ринкового попиту, яка не приводить до успіху, не приводить до того, що ціна росте. А це логічно, коли багато купують, ціна має рости. Якщо не росте, значить, щось нелогічно. У нас шорт-ідея з стоп-ордером в районі відмітки 29 200, з тейк-профітом в районі попереднього лімітного скупчення лімітів, точніше, на покупку, да, і це в районі там відмітки 25 тисяч. Сформували торгову ідею в шорт. Супер. Визначили ціну входу, ціни виходу. Погнали далі. Що таке профіль дохідності? Зараз у себе ви можете бачити графік. Да? Це, по суті, лінійний графік, який вказує нам на те, як буде з часом і з плином ціни, зі зміною ціни мінятися наша дохідність, мінятися дохід нашої стратегії, нашого підходу. Геометрія в школі у всіх була, відповідно, буде нескладно. Давайте змоделюємо ситуацію. Якщо ми купили один біткоін і ціна виросла на 1 долар, то наш баланс змінився на 1 долар, якщо не брати до уваги комісійні. Угу. Якщо актив, тобто наш один біткоін, виріс в ціні на 100 доларів, то ми потенційно заробили 100 доларів, якщо його там продамо. Це лінійна залежність. Якщо ми відкриваємо шорт-позицію, то буде все те ж саме, тільки в обернену сторону. І саме зараз на екрані ви бачите профіль дохідності шорт-позиції. Ціна міняється на 100 доларів, ми заробляємо 100 доларів. Якщо в нашу сторону міняється. Якщо не в нашу, то втрачаємо 100 доларів. Тут, надіюсь, все зрозуміло. Якщо будуть питання, ви їх можете задавати в коментарях під цим відео. Торгова ідея по ф'ючерсному ринку досить проста. Ми на ф'ючерсному ринку відкриваємо шорт-позицію, вхід по ціні 28 170, вихід по ціні або 25, або 29 200, в залежності від того, з яким результатом будемо виходити. В даному випадку ви маєте приблизно запам'ятати собі, так що потенційний дохід 300 доларів, а потенційний збиток 100 доларів. Звісно, в самому кінці ми будемо брати максимально точні дані для порівняння, але зараз просто 300 профіт, 100 збиток. Запам'ятали. Порівняємо з банальною покупкою пут опціону. Тобто це найлегше, що можна зробити на опціонах для порівняння з ф'ючерсною шорт-позицією. Профіль дохідності тут вже має трошки іншу форму. Як ви бачите, у нас необмежений прибуток зліва, тобто скільки б ціна не падала, прибуток буде рости, що в принципі логічно. Так само і в нашій шорт-позиції на ф'ючерсах, якщо ми не поставимо take profit, то у нас та сама історія буде. Так? Згодні? Згодні. Єдина відмінність: у нас фіксований ризик. Да? У нас максимальний ризик там в районі 116 доларів, як ви бачите, він особливо не змінюється, коли ціна рухається проти нас. Це супер перевага опціонів перед ф'ючерсними контрактами. Що це означає? Давайте для прикладу. От ми відкрили шорт-позицію на ф'ючерсах по 28 170 і стоп у нас 29 200. Якщо ціна після відкриття моментально зразу піде до 29 200, це означає, що ми зафіксуємо збиток і ми вже без позиції. Якщо вона далі впаде до 25, ми нічого не зробимо, бо у нас немає позиції. Це зрозуміло. Якщо ж ми купили пут опціон і ціна сходила до 35, до 40 тисяч, але потім під кінець експірації повернулася до відмітки 25, ми все одно заробимо свої 196 доларів. В цьому і грандіозна, як на мене, перевага опціонів, що не треба переживати, що мій стоп винесуть. <laughs> Так, покупка пут опціону, профіль зафіксували, максимальний профіт, максимальний ризик також зафіксували. Погнали далі. Проаналізуємо цю ситуацію. Ми бачимо, що необмежений потенціал прибутку, обмежений ризик, але мене не цікавить необмежений потенціал прибутку. У мене і на ф'ючерсах буде стояти take profit. Відповідно, я не хочу переплачувати за цю опцію, що в мене безмежний потенціал прибутку. Ви маєте розуміти, що будь-яка частинка цієї кривої — це наш розхід. Ми за це платимо. Ми платимо в вигляді премії за те, що в нас обмежений ризик. Ми платимо за те, що у нас необмежений потенціал прибутку. Відповідно, давайте це якось нівелюємо, да? Тобто обмежимо наш прибуток шляхом виставлення take profit. Це вже буде називатися опціонний вертикальний спред. Ми купили пут зі страйком 28 тисяч, це найближчий, який на той момент був, і можна продати пут зі страйком 25 тисяч. Таким чином, дивимося за білою лінією. У нас, як ви бачите, ризик як був фіксований, так він і лишається на всій кривій. А от потенціал прибутку вже також став обмежений після відмітки 25 тисяч. І зверніть увагу, що у нас потенціал прибутку трошки виріс, буквально чуть-чуть, ну і ризик чуть-чуть зменшився. За рахунок того, що продаж опціону, тобто прийняття цієї чиєїсь ставки, це для нас маленький плюсик, бо нам заплатять. Угу. Аналізуємо цю ситуацію і також на іншому профілі. Тобто єдина відмінність — це те, що тут дуже багато різних ліній і трошки воно якось незрозуміло виглядає. Наступний слайд, наступний скрін, тут, як на мене, чуть-чуть менше лишньої інформації. Виглядає він точно так само. Да? Тобто у нас обмежений профіль дохідності після відмітки 25 тисяч, ну і ризик, відповідно, також обмежений. На те, що тут невеличке збільшення йде, ви на це можете увагу не звертати, це зв'язано з маржуванням даних контрактів. Насправді там не так. Угу.
Так, погнали далі. Давайте проаналізуємо тепер вертикальний put spread. Ризик став менший, потенціал прибутку трошки виріс. Супер. По профілю дохідності видно, що при подальшому падінні ціни моя дохідність ніяк не зміниться. Але знову ж, мене не цікавить стабільна дохідність при ціні нижче 25 тисяч. Я хочу виправити це. І це можна порівняти з торгівлею на звичайному продуктовому ринку. Коли ви приходите і хочете купити цілу рибину, скажімо так, да, і вам важать її разом з головою. Але, ну, мене не цікавить голова, мені не хочеться її купувати, переплачувати за її вагу, і того я прошу продавця: відріжте голову і продайте мені тільки тушу саму. Так само і тут. Давайте відріжемо цю голову. Що ми отримаємо? Ми отримуємо вже backspread. Да? Таким чином, у нас ризик залишається фіксованим, потенціал прибутку зберігається таким же ж самим, навіть трошки більше, на 40 доларів більше. І в нас з'являється вже ризик зліва. Все, що ми зробили, це продали ще один додатковий пут зі страйком 25. І тепер у нас, як ви бачите, одна покупка пут опціону зі страйком 28 тисяч і два пут опціона продані зі страйком 25 тисяч. Отакого роду профіль дохідності ми маємо. Майже на всій кривій воно буде співпадати зі звичайним продажем ф'ючерсного контракту. Єдина відмінність — це те, що якщо ціна дійсно впаде нижче там відмітки 23, то у нас з'явиться збиток. Але це при тому, якщо ми нічого взагалі робити не будемо. Відкрили позицію і сидимо, чекаємо. В даному випадку, чуть в наступних відео ми будемо розбирати, як зафіксувати прибуток саме ось тут, саме на максимумах, і забути про цю позицію до експірації. Тому що фіксувати результат в цей момент буде трошки складно за рахунок, ну, дивлячись, який характер підходу буде до цієї ціни, до ціни 25. Якщо ми просто кольнемо 25, то на ф'ючерсах би спрацював take profit і все, і позиція би закрилася. А на опціонному ринку закрити як мінімум дві позиції буде трошки складніше. Take profit там поставити не вийде по опціонам. Відповідно, хоча, в принципі, можна там спробувати розрахувати по формулі Блека Шоуза, але навіщо це робити, як є набагато легші способи, про які ми далі будемо говорити. Окей, запам'ятали, backspread, профіт у нас 240, ризик 66, уже трошки краще виглядає, да? Так, попередня конструкція backspread – це куплено один пут, продано два пута, і ризик став менший, потенціал прибутку виріс. Якщо ж ми будемо порівнювати нашу опціонну активність з трейдерами, які торгують від стопа до тейка, від тейка до стопа, да, тобто у них немає якоїсь менеджеринга позиції, вони не додаються, не скорочують позицію по ходу руху, тобто або стоп, або тейк, все, інших варіантів не буває після відкриття позиції. То для таких трейдерів є трошки цікавіші позиції. І зараз ми їх розберемо. Конструкції точно ті ж самі, да? Тобто це все одно будуть спреди, бо це сьогоднішня тема наша, вертикальні спреди.
Бекспреди, все, що опціонні спреди. От, але ми будемо використовувати тепер опціони без грошей. Тобто ціна на ринку 28 тисяч, а ми купуємо пут зі страйком 25 тисяч, наприклад, або 25 500, як в даному випадку. Тобто ми купили два пут опціона зі страйком 25 500, що досить далеко від теперішньої ринкової ціни, і продали два пут опціони зі страйком 25 тисяч. Таким чином у нас знову ж получився вертикальний спред, пут спред. І тепер у нас максимальний ризик 15 доларів, а потенціал прибутку 87 доларів. Знову ж, згадуємо аналогію з рибою. За те, що у мене тут стабільний прибуток на всій кривій при падінні ціни, то я за це також доплачу. Я хочу здешевити цю опцію. Що мені треба зробити для того, щоб здешевити? Згадуйте, що було от буквально пару хвилин назад. Якщо хтось згадав, то молодці, нам треба продати ще один пут опціон, все просто. І таким чином ми отримаємо профіль дохідності уже backspread. Тільки єдина відмінність, зверніть увагу, ми використали всі опціони без грошей, да, тобто це ті, які далеко від теперішньої ринкової ціни, але ми лишаємося з грошима через те, що на всій кривій, починаючи з 24 320 і до нескінченності, у нас буде прибуток. Це буде залежати від того, яка саме конкретна ціна буде, тобто в будь-якому діапазоні від там 25 500 до нескінченності у нас плюс 22 долара прибуток, в піку, да, максимальний прибуток 63 долари. Звісно, це можна відкрити значно більшими об'ємами і потенціал прибутку збільшиться, окей. Ну, на даний момент ми використовуємо мінімальні контракти 0,1, да, для того, щоб в майбутньому, якщо ви можете кожну з цих цифр помножити на 10 і відкрити в 10 разів більший об'єм. Тоді тут потенціал, ну, тут прибуток на цій частині кривої буде 220, да, а потенціальний максимальний прибуток буде в районі 630 доларів. Тому я і задав таке питання: опціони без грошей чи все-таки з грошима? От. Я надіюсь, що на даний момент у вас питань поки що немає, все зрозуміло, все заходить. Якщо з'являються питання, ви по ходу можете їх писати в чат. Погнали далі. Проаналізуємо результати, порівняємо різні підходи. Порівняння будемо виконувати по співвідношенню профіта до збитка, взятого по модулю. Да? Я рахую, що якщо в нас, ну, по номінальному збитку чи номінальному профіту рахувати не дуже коректно, бо хтось буде використовувати плечі і буде рахувати цей профіт і ризик на маржу, хтось буде використовувати, не знаю, більше об'єму на покупках пут опціонів і так далі. Тому, як на мене, є сенс рахувати саме відношення. А вже якими об'ємами ви будете виконувати ці позиції, це вже ваша задача. Наша задача зрозуміти, який з підходів краще.
Так, звертаємо увагу, що спот або на ф'ючерсах, якщо ми виконуємо позицію, що в принципі без різниці, там лінійна залежність буде, то відношення ризик до прибутку в цій торговій ідеї у нас 3,04. Окей. Покупка пут опціону на грошах. Тобто у нас ціна 28 тисяч, ми купуємо пут опціон 28 тисяч, тобто максимально близько. У нас досить погане співвідношення ризик до прибутку 1,69, грубо кажучи, що не являється окей для спекулятивної торгівлі. Вертикальний спред має чуть-чуть кращий співвідношення, чуть-чуть краще співвідношення ризик до прибутку. І це, в принципі, от, то, знаєте, та границя між окей і не окей. І от вертикальний спред поки що ще нам тут підходить. Далі починається цікаве. Short put spread, да? Це там, де ми відрізали голову рибі, назвемо це так. І в даному випадку у нас цей backspread дає співвідношення ризик до прибутку 4, а от вертикальний спред без грошей і short put backspread, вони мають значно більші відношення. В останньому, як ви звернули увагу, я поставив знак питання, тому що я не розумію, як тут можна порахувати співвідношення ризик до прибутку, бо ризик тут плюс 20 доларів, тобто в гіршому випадку ми заробимо 20, в кращому випадку заробимо 63. Тому якось, мабуть, співвідношення ризик до прибутку тут буде некоректно пораховано. Висновок. Висновок. З порівняння ви мали зрозуміти, що перевага в більш складних конструкціях, а не в покупках голих опціонів. Тобто банальна покупка put опціону чи call опціону, вона не приведе до того, що у вас буде якась перевага на ринку перед там ф'ючерсною торгівлею чи спот торгівлею. Угу. Ф'ючерсна торгівля — це не найгірший із варіантів, але опціонні конструкції мають ряд своїх переваг. Зокрема, обмежений ризик майже на всій кривій. І досить контрольований ризик. Да, ви можете в будь-який момент його перевести в фіксований, якби взяти lock на цей результат. Я впевнений, що кожен для себе вибере більш слушний варіант, який буде підходити під його торгову стратегію, під його розуміння ринку. Хтось торгує від стопа до профіта, хтось веде позицію плавно з там пірамідінгом або з average down стратегією. Тому ви для себе в кожному з спредів можете знайти якусь перевагу і покращити свою торгівлю. З приводу додатка на подумати далі. Хочу звернути вашу увагу, що даний профіль дохідності виглядає точно так само, як put spread. Да, звичайний вертикальний put spread. Але зверніть увагу, що він побудований на call опціонах. Тобто у нас при падінні буде прибуток, а ми зробили ставки на ріст. Тому я пропоную вам подумати, як можна перебудувати всі інші наші конструкції, які ми сьогодні розбирали, через call опціони, через ставки на ріст. Да? Хоча ми робимо ставку на падіння.
І також проаналізувати профіт, максимальний профіт і максимальний ризик по цим стратегіям, для того, щоб зрозуміти, що все-таки в яких випадках вигідніше використовувати call-опціони для ставок на падіння, а в яких випадках put-опціони. Всім удачі! Якщо будуть питання, welcome в коментарі. Щасливо!